Прокурори будуть закривати очі на певні його дії. Ну, будуть його оправдовувати, тому що це є ланцюжок системи. Прийшли до влади особи, які в свій час не вчилися. Це вже покоління, яке має придбані дипломи. Вони не є ні економістами, ні інженерами, ні іншими спеціалістами у певній галузі. Це є звичайні виконавці, які війшли в певні політичні угруповання сили, виконують вказівки олігархічних груп, які їхня мета це є обкрадання бюджету і наживання на корупції.
Тобто вважаєте, що таких історій скоро стане ще більше і
Однозначно, це тільки вершечок айсберга. Ці метастази, вони дійшли до найнижчих рівнів, до місцевих рад, які обкрадають громади.
Підписуйтесь на телеграм-канал «Говорить Великий Львів».